Доброго вечора. Продовжуємо нашу серію затяжки труби. Футляра 40 діаметр труби. Вже місяць молоденький зійшов, сонечко сіло. А ми продовжуємо працювати. Ще залишається 4-5 штанг по 3 метри. Хлопці потихеньку вже збираються. Відбувається дотяжка вже труби футляра під інтернет. Загальна довжина затяжки склала 167 метрів. На тій стороні ставка наша людина, яка поправляє труби. Дві труби в плеті. Все пройшло добре. Спочатку наткнулися на скелю, але потім трошечки піднялися і виконали дану роботу. Всім дякую за увагу. До зустрічі!